Вітаю глядачів, я Оксана Гнатишин, ви дивитесь програму «В об'єктиві». Вже не перший раз запрошую до нашої студії людину, з якою зараз будемо розмовляти. Завжди ми говоримо про здобутки нашої літератури, про сучасників, митців, майстрів слова. І мені приємно сьогодні говорити з нею як тепер не про когось з авторів, а безпосередньо про вас як автора книги. Сьогодні про вашу книгу я хочу протягом програми якраз і порозмовляти.
Дякую.
Назву я мушу зачитати. Ваша монографія має назву «Суспільний статус староукраїнської мови у чотирнадцятому-сімнадцятому століттях. Мовна свідомість, мовна норма і мовна перспектива».
Мовна свідомість, мовна дійсність і мовна перспектива.
Дійсність. Бачите, вже з назви зрозуміло, що це наукова робота.
Так.
Скільки ви над нею працювали?
Ну, ми представляли цю роботу у межах мого проєкту «Від книги до мети», але я, власне, би хотіла наголосити, що в цьому проєкті взяло участь понад тридцять яскравих особистостей. І я навіть подумувала над тим, можливо, власне, презентацію цієї книжки, цей проєкт можна би було завершувати або шукати якісь ще інші форми. Книжка ця, ідея цієї книжки народилася в студентській аудиторії з банального, з банальної гри зі студентами, якщо би ви опинилися покупцем у крамниці, де продають мови,
Тобто це ви таке питання адресували студентам, так?
так, то, а грошей у вас би було мало, як у нас тепер всіх, то яку би ви одну цю мову купили? І один потік студентів, не називатимемо напряму, обрав престижну, найпоширенішу англійську. Коли я проробила такий самий експеримент з іншим потоком студентів, студентами творчими, зокрема з архітекторами, то архітектори обрали рідну і свою. І саме тоді я поставила перед собою питання, чи можна до категорій абсолютних, до віри, до батьків, до мови, до релігії застосовувати поняття престижу, і чи можна, чесно кажучи, їх купувати?
Престиж.
Бо, звісно, що це була провокація, так? Mm-hmm. На цю провокацію купилися, і таким чином це було, можливо, років вісім тому.
Скільки це було років тому? Скільки? І десь з того періоду ви почали працювати, на, на, напрацьовувати?
Я почала жити цією проблемою, і це вже друга книжка на цю тему, тому що перша називалася «Мова, краса і сила. Суспільно-креативна роль мови від одинадцятого до дев'ятнадцятого століття», де я доводила, що крім банальної функції спілкування, мова має функцію творення. Вона творить людину, вона творить націю, вона творить державу, вона творить яскраву індивідуальність. Але тоді я робила такий, пані Оксано, лайтівський варіант, відкритий і, і легкий, а потім зрозуміла, що принцип життя глибокого науковця – це занурення до джерел. Як казав свого часу Зеров, et fontes, до джерел. А джерела – це наші давні пам'ятки. А давні пам'ятки розкажуть нам про те, про що ми можемо навіть і не здогадуватися, бо досліджую мову чотирнадцятого сімнадцятого століття. А сьогодні, пані Оксано, люди ставлять дуже багато запитань, що з нами буде завтра, коли закінчиться війна, доки це все буде тривати. Так от, щоб відповісти на ті всі дуже складні запитання, досить подивитися в нашу історію.
Треба звернутися.
І наша історія має відповіді на день сьогоднішній і на день завтрашній. Тобто,
Пані Ірино, я дозволю собі показати глядачам сюжет, як побачили наші журналісти, вони були на вашій презентації у Політехнічному університеті.
угу. Так.
Показати, як ми побачили це, і ми продовжимо розмову вже детальніше десь на цю тему.
Угу.
Заповнена аудиторія Львівської політехніки ледь вміщувала всіх охочих бути присутніми на творчій зустрічі відомого львівського мовознавця Ірини Фаріон. Кожна нова книга від дослідниці – це подія. Цього разу авторка представила нову монографію, в якій дослідила статус староукраїнської руської мови.
То основне кредо сьогоднішньої зустрічі – Шевченкові слова «Минуло все, та не пропало». Цією мовою написані дві фундаментальні пам'ятки. Це литовські статути, і саме в литовських статутах чітко було зазначено, що мова державна у Литовському князівстві руська, тобто староукраїнська. І друга унікальна книга – це Пересопницьке Євангеліє. Це книга, на якій присягають наші президенти. Ми дуже мало знаємо про цей історичний період, тому що він в радянську добу був абсолютно закритий від українських дослідників.
Це перше в українському мовознавстві дослідження глибокого минулого в історії мови, яке має наслідки сьогодні.
Виходячи із тих проблем, які досліджує шановна Ірина Дмитрівна Фаріон стосовно староруської руської мови і нинішніх проблем, ми бачимо потужний наступ антиукраїнських сил зовнішніх і внутрішніх на статус державної української мови і її розмивання.
Подолати мовні проблеми можна, лише знаючи причину її, переконана Ірина Фаріон. А вона криється в глибокому минулому.
шістнадцяте століття називають століттям філологічним і називають століттям виходу Біблій народними мовами, національними мовами. Українці цього не зробили і пожинають дуже складні плоди мовної політики сьогодні. Тому ця книга, написана про чотирнадцяте-сімнадцяте століття, абсолютно і повністю накладається на теперішні політичні обставини.
Усі, хто вже встиг ознайомитися з новою книгою Ірини Фаріон, переконані, що дослідження авторки будуть цікаві не лише історикам та філологам, а й широкому колу читачів.
Попри те, що це є видання наукове і монографічне дослідження, але книжка, як бачите, вона оформлена графічно, художньо.
Перший наклад монографії невеликий – триста примірників. Придбати її можна передусім у книжкових кіосках Львівської політехніки, а також в книгарнях міста.
Чи розуміли ви те, що це, можливо, книга для філософів, соціологів, політологів, людей науки? Чи не десь оминули ми громадськість, <laughs> яка, можливо, також захоче десь цю, цю книгу?
Ні. Ні, ми, ми всі, пані Оксано, історичні. Даруйте за такий банальний приклад, але коли ми приходимо до лікаря, він нас обов'язково запитує, на які хвороби ви хворіли в дитинстві, і чи не маєте ви там певних генетичних схильностей, на які хвороби хворіли ваші батьки, дідусі, прадіди і так далі. Я усі задавнені українські хвороби чотирнадцятого-сімнадцятого століття, вибачте, у тій монографії винесла на поверхню. Це наша, наше постійне вагання між чужим і своїм, між старим і новим, між собою і ще кимось. Це постійне пристосування, це компроміси там, де компромісів просто немає права бути. Це угодовство, це прислужництво і зрада одних, і одержимість і віра інших. Тобто це дослідження мови, пані Оксано, яка вмерла. Вмерла через те, що певна частина українського суспільства не здатна була трактувати староукраїнську руську мову як фундамент розвитку держави. Тому державу ми тоді втратили. Хоча саме ця мова була державною, коли ми перебували у складі Литовського князівства. І саме у Литовському статуті тисяча п'ятсот шістдесят шостого — вісімдесят восьмого року було чітко написано: писар має по-руськи писати. І коли ми вже опинилися у складі Речі Посполитої через Люблінську унію, то поляки поставили собі завдання номер один – забрати цей припис, щоб цей писар не по-руськи писав, а руська мова – це, звісно, що українська, бо москалі вкрали у нас назву руський, і змінили це у тисяча шістсот чотирнадцятому році. Про що це свідчило? Це свідчило про те, що українці абсолютно втратили рештки своєї держави. Упродовж цілого вісімнадцятого століття ця мова поступово вмирає, але смерть цієї мови, нема зле, щоб на добре не вийшло, народила пречарівне дитя, живу народну розмовну мову, яка вийшла на кін історії. Оце, власне, моє наступне завдання – дослідити, як ось ця мова, яку не вдалося захистити в сімнадцятому столітті через війну з Московією і з Польщею, вступила в конфлікт із живою народною мовою. І жива народна мова, як кажуть, щоб вона утвердилася, вона мала спочатку розсміятися Енеїдою Котляревського, потім розплакатися Марусею Квітки Основ'яненка, а потім громогласно, впевнено, самодостатньо прокричати на цілий світ Кобзарем Тараса Шевченка.
От коли ви це розказуєте, це дуже доступно звучить. Коли ми починаємо гортати, читати вашу книгу, наукові, науковий підхід, так...
Так, тому що це, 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 це методологія, це докторська дисертація. Тут неможливо уникнути цих підходів. І для того, щоб написати цю книжку, треба було реконструювати суспільну свідомість тодішнього часу. А тут треба використовувати певні методи. Крім того, Книжка цілковито пересипана текстами цієї доби, тексти написані староукраїнською мовою, і сучасний читач буде просто з тих текстів шокований, тому що мова сучасна дуже відбігла від цієї мови, яка була, але, пані Оксано, саме цією мовою перекладено нашу святу книгу, яка називається Пересопницьке Євангеліє. І саме на Пересопницькому Євангелії присягають наші президенти. І саме з цього Пересопницького Євангелія почався поступовий тріумф живої розмовної мови. Тобто ця мова була кладкою до нашої теперішньої сьогоднішньої мови. Треба це цінувати, треба це любити, треба це знати і розуміти, що без тих зв'язків, які були між поколіннями, не буде і містка у долю наших дітей.
Як ви радите читати цю книгу? Десь починати з першого абзацу, перечитувати два рази.
Вона має, <laughs> вона має, вона має нетиповий дизайн. Ми довго працювали над тим дизайном. Вона зроблена в такому дуже погідному, ніжному, вибачте, попсово-ванільному кольорі. Так, ну, щось на зразок згущеного молочка чи кави, де ми додали трошки молочка.
Але є акценти ось цієї лінії.
Вчора, вчора один рецензент навіть казав, що її хочеться полизати, вибачте за таке порівняння, але є оця артерія, оця кровоносна судина – це шлях нашої нації в боротьбі за свою ідентичність.
Так, так, вона виділяє.
І шлях дуже кривавий, бо ця мова перейшла через усі національно-визвольні змагання Хмельниччини і помирала разом із канцелярією гетьмана Мазепи. Пилип Орлик свій трактат «Конституцію» також писав цією мовою. Це дуже важливо.
Ви десь цю, цю історичну лінію також там показуєте, так?
Звичайно. Звичайно, це цілий окремий розділ присвячений, як ця, саме ця мова обслуговувала гетьманські канцелярії. І вивершенням цієї мови була Конституція Пилипа Орлика, до речі. А якщо читати листи гетьмана Мазепи, то вони наскрізь базовані на цій мові. Інша річ, його інтимне спілкування з Мотрею – це вже дуже жива, соковита, експресивна, майже сучасна українська мова. Так само, як його дума, так само, як і пісня про чайку і так далі. Тобто я намагалася тут показати наших гетьманів як творців мови. І реально вони є творцями мови, бо саме вони вперше почали вживати наш термін «Україна». Саме гетьман Мазепа вперше написав його із великої букви. Саме вони розуміли, що цей термін «Україна» захистить нас від терміна «Русь», який вкрали московити у грецькому варіанті «Росія». Розумієте? Ну, ось такі колізії.
Якщо б, якщо б цю історичну частину відняти, свою філософію ви вкладали в книгу? Яким чином і в яких, можливо, розділах, ну, можливо, приклад навести?
Звісно, що так. Це не просто філологічна книжка, це філософська книжка. Тут є окремий розділ, який називається «Лінгвофілософія крізь призму окремих постатей». І, пані Оксано, одна із дивовижних там постатей є Мелетій Смотрицький, який був автором ідеї українського патріархату самостійного. І це той чоловік, який вперше в нашій суспільно-політичній думці, думці, а може і вперше в європейській думці, обґрунтував поняття нації і поняття етносу. Що нація і етнос – це не є конфесійна спільнота, яка сповідує ту чи іншу релігію, а це час панування релігійної свідомості. Нація – це кровно-духовна спільнота.
І тому оця червона нитка – це наша кровно-духовна спорідненість. Ми русини. Русини – це українці. Тому ця мова староукраїнська, в дужках руська. І якщо наші предки змушені були говорити польською, бо вони належали до Речі Посполитої, польської держави, і якщо вони молилися церковно-слов'янською, бо це була панівна тоді мова, то вони навмисне підкреслювали, що я русин, і в дужках писали, я там Оріховський, але в дужках русин чи роксолянин. Розумієте, який сильний був оцей стрижень етнічності, який проведений ось цією червоною рисочкою. А на звороті є цитата члена-кореспондента Академії наук, мого натхненника цієї праці, наукового редактора Василя Васильовича Німчука, якщо дозволите, я зацитую, бо тут йдеться про зв'язок між мовою і етнічністю, що мовна свідомість моделює етнічну і навпаки. Етнічне самоусвідомлення зумовлює самоусвідомлення своєї мови як окремої. Тому можна твердити, що конкретна етнічна мова, мова певного народу, має такий самий вік, як його етнічна самосвідомість. Тобто проблема українців полягає в тому, що в них і сьогодні, пані Оксано, немає етнічної збіжності. Скажімо, він каже, що він українець, але він говорить російською мовою. Крапка. Вони тоді також казали, ми українці, але писали і говорили польською. І це призвело до чого? Це призвело до смерти. До смерти цієї мови, це призвело до краху держави. Цього не, не було такою страшною мірою виявлено ні в чехів, ні в поляків. Я називаю тільки наших найближчих сусідів.
Тобто десь навіть у вашій ідеології ви спираєтесь на ці історичні факти, я так розумію.
Це, а це, пані Оксано, це навіть не ідеологія, це закон природи. Розумієте, це просто закон природи, а знаходяться якісь дивні там політологи чи, чи, чи ще якісь дивні люди, які були колонізовані, які мають уражену свідомість і накидують нам, що, скажімо, російськомовний українець – це нормальне явище.
Це норм.
Вибачте, російськомовний українець – це гібрид. Ми маємо гібридну війну. Оця книжка про гібридів, які програли все. І для того, щоб відновити оцю кладку, яку знесла бурхлива течія романтизму, нам треба було, пані Оксано, ну років двісті. Цього не треба було ні полякам, ні чехам. Чи загрожує?
Тобто ми втратили свій шанс чи яким чином?
Ні, ми шансу не втратили. Ми не втратили шансу через те, що завжди залишалася горстка українців, які трималися за оцю артерію, і які розуміли, що етнічність і мова – це абсолютно збіжні поняття, і вони мають йти винятково в парі. Тоді буде і держава, і все решта.
Ви книгу нещодавно презентували, можливо, ще недоречне запитання, але чи є критики вашої роботи?
Я думаю, що критиків Фаріон буде завжди <laughs> багато, але я критику залишаю для критиків, а далі йду своєю дорогою.
Будуть, так?
Не випадково казав Данте, коли ви ставите перед собою мету, не зважайте, що про вас кажуть інші. Я знаю інше, що на презентації її розкупили дуже поважно, тобто фактично продали третину накладу. Це дуже, це дуже добре, бо книжка дорога.
Якщо зважити на наші зарплати. Якщо не зважити на наші зарплати, то вона абсолютно не є дорога. Але тепер я буду презентувати її по цілій країні, і я думаю, що ми додрукуємо наклад.
Ви працювали майже десять років, над ним вісім, так ми говорили.
Ну, з перервами, пані Оксано, на всілякі тяжкі політичні вири боротьби і так далі.
Ось,
Насправді вона була закінчена ще дві тисячі дванадцятого року.
ага.
Просто їй треба було надати технічного вигляду належного і внести зміни в термінологічний апарат.
Причина, що ви її зараз видали, це можливість, ви трішки відійшли від політики зараз, чи, чи можливо, революційні війна сприяють якраз, що ви при...
Ні, я ніколи, ні, пані Оксано, я ніколи не виходила з цієї теми. Якщо я вдень була на Майдані, ввечері я приходила, я приходила в готельний номер.
Чому саме зараз ви?
Я просто зараз отримала можливість подивитися на цю проблему не зсередини, а згори.
Угу.
Бо коли ти пишеш працю, ти не завжди можеш оцінити, що ти робиш. Вона має відстоятися як добрий коньяк, як добре вино, як добрий сир настояний. От вона відстоялася. Я дуже дякую своєму науковому консультантові, який мене весь час так спокійно: зачекайте, зачекайте, подумайте, проаналізуйте. І я бажаю кожному з нас вміння оцього спасувати перед часом, mm-hmm. не змагатися з ним, а сказати, це те, на що я не маю впливу. І я тут абсолютно відступилася. І тих два роки мені від дві тисячі дванадцятого, ой, три вже, п'ятнадцятого дуже багато дали в усвідомленні цієї ідеї.
Ви вклали щось зі свого досвіду політика в цю книгу?
Так, вклала. Взагалі ця книжка не, навіть не про історію мови, ця книжка про нас сьогоднішніх. Ця книжка про те, чому ми маємо війну в Луганській, Донецькій області і в Криму.
Це між рядк-, між рядками можна прочитати?
Між рядками прочитується, тому що там не було української мови, української культури. Це книжка про слова Бісмарка, який казав, що окупант зі зброєю в руках приходить туди, де програв вчитель і священник. А вчитель і священник має головний інструмент – мову. Наші предки з усіх сил намагалися її захистити, але тих, які хотіли її захистити, було менше. Тому їм це не вдалося. Натомість доба романтизму допомогла нам відновити ці замулені джерела. Я маю на увазі добу Шевченка, Котляревського, Маркіяна Шашкевича. До речі, в нас в Галичині ця мова затрималася найдовше. Вона у вісімнадцятому столітті побутувала повсюдно. Велика Україна від неї відступилася, тому що на Великій Україні вона злилася з російською мовою. А на Галичині вона була щитом проти польської мови і проти ополячення. І тому, коли ми читаємо сьогодні Івана Франка, то його творчість неймовірно пересипана елементами цієї староукраїнської мови.
Ми книгу можемо побачити лише в книгарнях чи, можливо, в університетах, в бібліотеках університетських?
В бібліотеках це вимога до кожного видавництва. Якщо видавництво видає книжку, воно зобов'язано надіслати її у базові бібліотеки.
Угу.
Вона продається у всіх книгарнях видавництва «Львівська політехніка». Це моє рідне видавництво. Я принципово видавала саме там, хоч мала низку замовлень від київських видавництв. Їх завжди цікавило те, що я писала, але щастя, пані Оксано, це повернення додому. Я повернулася в Львівську політехніку, і я дуже щаслива, що ми з художницею Анною Христенко створили такий дизайн. Це дерево, коріння і листочки, це ми з вами. І коли коріння, тобто діди, прадіди і батьки перебувають в гармонії з листочками, ну то тоді це дерево незнищенне, його викоренити дуже складно.
Судячи з перших відгуків, є, буде попит на цю книгу, я так розумію. Як ви очікуєте, яким буде тираж, скільки до тиражувань буде книги?
Ну, зазвичай мої наукові книжки виходять нетиповим накладом, там шість тисяч, дев'ять тисяч, тоді, коли вимога для наукової книжки, пані Оксано, це всього-навсього триста примірників, так?
Так.
Отже, про що це свідчить? Це свідчить про те, що треба ламати стереотипи в науковому стилі. Треба робити науковий стиль відкритий до людей. Треба забирати цю термінологічні ті лушпайки, які неминучі при захисті дисертації, так, і треба одягати свої думки у красивий шовковий одяг, щоб він відразу цей, цей текст приваблював, щоб людина...
Ну, ви задоволені презентацією, як все відбулося і результатом?
Ну, я, чесно кажучи, ніколи не буваю <laughs> задоволена з того, що ти зробив, бо якщо ти вже щось зробив і твоя голова не повна іншою ідеєю, так.
А є вже наступна ідея? Є ж?
Наступна ідея народилася під час роботи цієї книжки, і авторка наступної ідеї – технічний редактор. Коли вона закінчила оце пекло, бо це було дуже складно, це староукраїнський текст, це цитати на полях і так далі, ну, то подивилася на мене здивовано і каже, а вісімнадцяте століття?
Угу. Звичайно.
Пані Оксано, я не планувала.
І ви загорілися.
І все. І я, чесно кажучи, вже пішла у вісімнадцяте століття.
Тобто ви вже працюєте, це буде знову робота декількох років.
Я думаю, що років... Ні, це, це буде легше, тому що методологія вже зрозуміла. Я вже не буду йти з ліхтариком через просіки. Тобто я вже знаю, яким шляхом йти. Бо тут, коли я робила, це новий напрям, який називається діахронна соціолінгвістика. Це мене першу туди понесло і от винесло таке. А тепер я вже знаю, куди йти. І як, я думаю, дасть Бог за років два-три, якщо, якщо ситуація в країні не буде гірша, як є.
Зараз презентація у Львові відбулася, Київ, можливо, на схід спробуєте десь там провести.
Так, звісно, що на схід, хоча наразі в нас запланований Київ, потім запланований Івано-Франківськ. От я думаю, що Одеса, Харків. До речі, на цій презентації були студенти з Одеси, були студенти з Києва. Я дуже тим була зворушена, що студенти спеціально приїхали до Львова на презентацію, знаючи, що презентація в Києві буде не одна. Тобто презентація в Києві буде в основному в навчальних закладах, в різних університетах. А там далі, звісно, що південь і схід.
Ми нещодавно з волонтерами у цій студії розмовляли про патріотичне, патріотичне підтримання духу наших військових там на Сході.
Угу.
І, зокрема, дивилися, яку літературу можна десь там хлопцям, як на вашу думку, чи, чи цікаво буде такі, такі речі, і чи не важко буде в таких умовах таку серйозну, скажімо так, літературу?
Я передавала це. Я вже це робила і робила в нас на Яворівському полігоні, коли після форуму видавців ми приїхали туди з, з багажником книжок, і я свою сховала. Тобто була моя мовна норма, я собі подумала, ну, пропонувати бійцям читати е, працю з культури української мови. Тобто я привезла їм художню літературу, де можна політати, відпочити серцем, душею і так далі, щось легше, притчі Бруно Ферреро, от такі цікаві.
Тобто більш щось легше все-таки. Угу.
А вони питають мене, а що, що у вас там ще лежить? Я кажу, це лежить моя книжка мовна. Ну так як? Ми хочемо про мову читати. І вони це просто розхапали миттєво. Так що кожна книжка має свого читача.
Дякую. Дякую вам за, за вашу роботу і за те, що були з нами сьогодні в студії.
Дякую. Дякую.
Нагадую, депутат сьомого скликання Верховної Ради України, автор проекту «Від книги до мети». Сьогодні автор безпосередньо власної наукової праці. Ірина Фаріон була у нашій студії. Ми повертаємось через декілька хвилин.
Дякую.